Е, е. На капоті лімузина в кадр в'їхала, немов кіно. Інша фоткала Тараса, ніби з ним уже давно. Третя вчителька сувора, погляд ніби стань до дошки. Четверта через адмінресурс бюджет спустила на шмотки. Іра космос, ніжна, мила, але десь у хмарах живе, наче світ земний, не її маршрут, не її шосе. Там атмосфера, шоу, прям гра престолів без мечів. Усі, хто вам подобався, Тарас позбавився всіх без зайвих слів. На церемонії роз, кому світиться, кому згасає світ. Тарас вирішує долі, хто залишиться, а хто піде вмить. Принципи в ньому нові сьогодні ні, а завтра так. Де щирість, де гра, ніхто не знає, навіть сам холостяк. За те, що м'ясо не так підсмажила, Юлю Артюх шеф додому відправив. Контроль якості він так і вимагав, ніби сам Мішлен йому зірки видавав. Ніколета фото зробила, так штани трішечки спустила вниз, щоб тату бон апетит показати. Милий жест, це не каприз, вигнав її за інтим, за цей маленький теплий привіт. Хоч в інших розрізи такі, що білизна світиться на весь світ. А в-третіх, декольте назовні мало не до самого серця пробите. Та постраждала лише Ніколета, бо побажала приємного апетиту. На церемонії роз, кому світиться, кому згасає світ. Тарас вирішує долі, хто залишиться, а хто піде вмить. Принципи в ньому мінливі сьогодні ні, а завтра так. Де щирість, де гра, ніхто не знає, навіть сам холостяк. Є такі дівиці, по головах готові йти, лебідь ніби ніжна пташка, а преться як бик по чужій меті. Фотографка хитрюга року, всіх вирішила переграти. Ні страви, ні жесту, ні діла, лише погляд, якби всіх наїбати. Оці подвійні стандарти дивні, одних хвалить, іншим ріже карти. Коротше, шоу горить, мов пожар, це не холостяк, це вже цирковий ангар. Носата всіх дістала після поцілунку, мало шоу не пішло по швах. Красиві ще лишилися, та ми ж знаємо з принципами Тараса, фінал давно видно і так. На церемонії роз, кому світиться, кому згасає світ. Тарас вирішує долі, хто залишиться, хто тебе вмить. Принципи в нього мінили сьогодні ні, а завтра так. Де щирість, де гра, ніхто не знає, навіть сам холостяк. На церемонії роз, кому світиться, кому згасає світ. Тарас вирішує долі, хто залишиться, хто піде вмить. Принципи в нього мінили сьогодні не, а завтра так. Де щирість, де гра, ніхто не знає, навіть сам холостяк.